І зараз до нашого ефіру долучається Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас, пане Ігорю. Отже, хочемо повернутися до теми результатів участі президента Володимира Зеленського у саміті Європейської політичної спільноти в Гранаді. Це важливі здобутки для України. Чи могли би ви нам проаналізувати, власне, з чим президент повернеться до України?
Я б окреслив три основні результати, які вдалося президенту України отримати в Гранаді. Власне, це було десь не більше ніж протягом півдня, декілька годин перебування його на саміті. Основними були, безумовно, крім виступу на саміті, президент виступав на початку саміту, двосторонні зустрічі, які були проведені з окремими лідерами. Ви знаєте, що на цьому заході були присутні понад 50 лідерів держав європейського континенту, тобто не лише держави-члени Євросоюзу, а й майже всі європейські держави. Деякі, на жаль, не змогли прибути. Отже, перший важливий результат, і це основний результат, з яким президент завжди повертається з закордонних відряджень, це зброя, це нові озброєння. Ви зараз показуєте кадри з паном Шольцом. Так от, пан Шольц пообіцяв президенту, що на зимовий період опрацьовується питання виділення додаткової системи «Патріот» для того, щоб захищати нашу критичну інфраструктуру, оскільки очікуються обстріли протягом цього періоду, зростання цих обстрілів, захищати цю інфраструктуру на зимовий період. Це рішення вже прийнято і опрацьовуються відповідні модальності. Дуже важливі домовленості з лідером Іспанії, з прем'єр-міністром Санчесом, додаткові системи ХОК. 6 таких систем вже працюють в Україні, вони були поставлені Іспанією раніше, вдалося досягнути рішення щодо поставки ще 6 систем. Це системи меншого радіусу дії, ніж «Патріоти», але не менш ефективні в боротьбі із російськими ракетами і з дронами, які постійно атакують, в тому числі наші південні регіони. Адже коли ми говорили про ці системи, йшлося не лише про захист критичної інфраструктури, але й також захист зернового коридору. І це друге важливе завдання і досягнення, яке обговорювалося під час візиту. Наш зерновий коридор, в тому числі ті альтернативні маршрути, які зараз вже працюють, мають бути ефективно захищені як з землі, з суходолу, тобто оцими протиракетними і протидроновими системами, так і з моря. Про це також говорили. З лідерами Франції, Італії говорили про ті системи, які вже поставлені в Україну, маю на увазі сам ті, яким чином розширити і їхнє постачання, і додаткові снаряди. І дуже важливо зустріч з паном прем'єр-міністром Великої Британії Сунаком. Тут також йшлося про те, що вже поставлено Україні і розширення цих поставок. Тобто оце перший найважливіший результат. Друге, безумовно, оскільки це були лідери європейських держав, і в тому числі Європейського Союзу, говорили про наші очікувані рішення в контексті ЄС. Це переговори про вступ, початок таких переговорів про вступ. Були окремі зустрічі з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем і президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою, говорили про це також. Ну і третє, дуже важливо, це власне розширення фінансування, підтримання української економіки. Ви знаєте про рішення Європейського Союзу виділити 50 мільярдів на найближчі 4 роки для того, щоб підтримувати Україну. Про це детально говорили з паном Мішелем, з пані Робертою Мецолою. Європарламент буквально напередодні підтримав резолюцію щодо виділення цих 50 мільярдів і, безумовно, говорили з лідерами держав-членів. Україна потребує тих коштів, і ми впевнені, що Україна їх отримає.
Так, пане Ігорю, а давайте поговоримо про заокеанську підтримку. Стежимо за ситуацією в Сполучених Штатах. І от спікеріада в Конгресі США. Чи справді буде пауза, чи є ризик того, що вона виникне в допомозі України, поки республіканці обиратимуть нового голову Нижньої палати?
Паузи не буде, її немає на даний час, але адже ви говорите про рішення щодо заміни спікера, перед цим було рішення, яке дозволило штатам уникнути шатдауну, але дійсно в тому рішенні не було відповідного рядка щодо України. Але навіть після того рішення ні на жодний день не припинялося фінансування відповідних збройних програм для України з боку Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що є декілька різних інструментів, яким чином виділяти кошти Україні, і там не в кожному інструменті кожен раз потрібне рішення Конгресу. Президент Сполучених Штатів Америки як глава виконавчої влади має відповідні інструменти, так званий presidential drawdown, тобто коли президент штатів своїм рішенням може виділяти певну суму коштів на нові збройні пакети, що, власне, відбулося. Ви бачили, що під час візиту президента України до Вашингтону, власне, було оголошення про черговий новий військовий пакет допомоги. І буквально днями прес-секретар Білого дому сказали, що готується ще один пакет. Тобто ми бачимо, що кошти є, вони працюють, там загальна сума більше 5 мільярдів доларів США, тобто не потрібно підтримувати ці спекуляції, ці російські наративи, що все, на рахунках нуль, Україна не отримає більше американської зброї і все пропало. Насправді, дійсно, та, що сталося, це внутрішня політика Сполучених Штатів Америки, і вони будуть зараз дійсно шукати рішення, як щодо обрання нового спікера Нижньої палати. Ми впевнені, що Сполучені Штати Америки подолають цей виклик. Так і рішення, власне, щодо нового бюджету на наступний рік. Нагадаю, що поки що такого рішення немає, бюджет не прийнятий, схвалена лише тимчасова резолюція, яка розблоковує ситуацію до 17 листопада. Безумовно, українська сторона вже працює, буде наполегливо працювати над тим, щоб відповідний рядок з'явився у бюджеті. Президент України під час Візиту до Вашингтону бачився з представниками обох партій, і республіканської, і демократичної, брав участь у зустрічах в обох палатах парламенту, і в Палаті представників, і в Конгресі. І ви знаєте, від жодного офіційного представника демократичної, наприклад, партії, бо всі вони з них мали змогу задати запитання президенту, ми не почули про те, що республіканська партія буде припиняти фінансування України, зброї, постачання зброї для України або зараз, або після тих виборів, які очікують Штати в 2024 році. Тому тут не треба алармістських таких, ви знаєте, теорій. Працює адміністрація Сполучених Штатів, працює українська сторона над тим, щоб постачання американської зброї не припинялося ні на день, ні на хвилину.
Пане Ігоре, давайте ще поговоримо про нашу довгу дорогу до Європи. Початок офіційних переговорів України та ЄС щодо членства. Коли ці переговори можуть стартувати і чи усунуто всі ризики відтермінування?
От про це, власне, зокрема, йшлося і в Гранаді, і перед тим, коли президент України мав контакти із пані Урсулою фон дер Ляєн. На сьогоднішній день графік наступний. На початку листопада Україна очікує оприлюднення звіту про підсумки виконання нею 7 рекомендацій, які були дані Україні Європейською комісією тоді в червні минулого року, коли ми отримали статус кандидата. Ви всі прекрасно знаєте, 7 рекомендацій. Україна на фінішній прямій щодо виконання кожної з них. Залишилось прийняти ще буквально декілька законів. Уряд завершує свою роботу щодо прийняття відповідних нормативно-правових актів. Як я сказав, вже активно працює парламент, і в нас є всі підстави розраховувати, що на початку листопада такий звіт буде позитивним. Вся інформація в Єврокомісії отримана, і наші відповідні структури, в тому числі профільний віце-прем'єр, на щоденній основі здійснюють контакти з представниками Єврокомісії. Після отримання цього звіту 14-15 грудня цього року відбудеться Європейська Рада, тобто, власне, саміт усіх лідерів 27 країн держав-членів ЄС, де, ми сподіваємося, на основі позитивного звіту буде прийнято рішення про початок переговорів щодо вступу. Оце, власне, завдання максимум, яке перед нами стоїть у нинішньому році. Ми про це говорили з прем'єр-міністром Іспанії, яка зараз головує в Євросоюзі і також долучиться до цих зусиль. Говорили з президенткою Єврокомісії нещодавно, говорили з президентом Шарлем Мішелем. А вже в наступному році, 24-му, власне, і почнуться ці переговори. Там 35 глав, там доволі непроста робота, але це вже буде наступний етап. Тому є всі підстави очікувати, що наприкінці цього року таке позитивне рішення щодо України відбудеться. Ми чітко йдемо за графіком, навіть, можливо, його трошки випереджаємо.
Так, ну і покращуємо відносини з Європейським Союзом. Пане Ігорю, перед початком нашої розмови мова йшла про співпрацю в газовій галузі між Україною та ЄС, що Україна може бути газовим хабом.
Зберігання блакитного палива. Чи показує це і чи бачать ці чіткі сигнали наші європейські партнери, що ми навіть в умовах війни в даному питанні і в інших можемо бути ефективними і надійними партнерами?
Ви правильно ставите питання, навіть в умовах війни і навіть ще не будучи членом Європейського Союзу, а будучи лише країною-кандидатом, Україна ефективно співпрацює з Європейським Союзом в окремих секторах економіки. Ви кажете про газ, я згадаю енергетику, коли ми вільно торгуємо українською електроенергією з країнами Європи, або коли нам потрібна додаткова електроенергія. Згадайте, коли росіяни почали масово бити по нашій енергетичній інфраструктурі, ми отримували додаткову електроенергію від наших сусідів, країн-членів ЄС, абсолютно в такому режимі, ніби якби ми були державою-членом ЄС. Те ж саме відбувається з газом. Дивіться, у нас наші ринки доволі об'єднані, і дійсно Україна завжди пропонувала свої підземні газосховища для зберігання газу походженням з європейських країн або того газу, який направляється до європейських країн. У нас дуже великі обсяги наших підземних газосховищ, унікальні в Європі, найбільші серед європейських держав. За різними оцінками цифра складає більше 20 мільярдів кубічних метрів газу. І воно дійсно активно використовується. Ці цифри, які звучали в вашому сюжеті, вони абсолютно реальні і вони можуть бути збільшуватись. Тобто Україна надає послуги, в тому числі незалежним операторам по транспортуванню газу своєю газотранспортною системою, надає послуги по зберіганню, чи тимчасовому, чи довготерміновому. І знову ж таки, якщо Росія намагатиметься знов шантажувати нас газом, пам'ятаєте, що були неодноразові такі газові кризи, Україна і європейські партнери готові. Ми діємо як єдине ціле. Ще раз нагадаю, ще раз наголошу, не будучи членом Європейського Союзу, по факту Україна вже присутня на об'єднаному газовому ринку Європи, Європейського Союзу. Так, це додаткові доходи в наш бюджет, але ще більш важливо це те, що дійсно, незважаючи на відкриту агресію Російської Федерації, Україна доводить європейцям, що вона надійний партнер, надійний постачальник і надійний транзитер газу. Так само, як ми це доводимо в енергетиці, так само, як ми це доводимо в аграрній сфері, в харчовій безпеці. Україна вже на сьогодні по факту являється членом Європейського Союзу в багатьох секторах економіки.
Так, ну очікуємо тепер фіналізації офіційно цих відносин. Дякуємо вам, Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента України, щойно був наживо в нашому ефірі.